Бійці З С У взяли в полон росіян за допомогою дрона. Бійці першого механізованого батальйону сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади З С У взяли в полон російських окупантів. Зазначається, що унікальна операція була проведена під Покровськом у Донецькій області. У бригаді поділилися, що військовослужбовці Р Ф добровільно здалися в полон воїнам З С У і зберегли собі життя. сто п'ятдесят п'ята О М Б Р вражає і вражає одночасно. Окупантам не місце на нашій землі, йдеться у повідомленні бригади. Один із полонених окупантів на ім'я Іван розповів, що він із Воронезької області. Він поділився, що підписав контракти з російською армією в травні двадцять п'ятого року. За його словами, він хотів заробити собі на квартиру. А останнім часом труднощі в житті були фінансові, та й з роботою туго сталося. З рідними проблеми, з близькими. Мене накотило, і я кажу, піду на контракт. Набридло все. Вирішив підписати контракт. Обіцяли, що буду водієм, сказав росіянин. Окупант поділився, що побачив український дрон на полі бою, після чого підняв руки вгору. Ну а потім безпілотник допоміг йому дійти до позиції і здатися в полон.